Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді електрокоса від компанії Tatra Garden. Це європейський виробник бензоелектроінструмента, якщо точніше, країна-виробник Чехія. Модель електрокоси це у нас T сто двадцять. Ця модель у них не нова. Вона випускається десь, здається, з дві тисячі сімнадцятого чи дві тисячі вісімнадцятого року. Тому, коли мені потрібна була електрокоса, я звертав увагу на відгуки про електрокоси. Про цю електрокосу досить гарні відгуки, тому я й зупинив свій вибір на ній. Давайте зараз розпакуємо. Так, все, тікай. І так, що ми маємо в комплекті? Захисний кожух, ключик, також ще ключики і болтики з відрізним ножем у комплекті, полуавтоматична шпулька для ліски, ремень самий простенький, просто на плече наділи і все. Також в комплекті йде тризубий ніж, інструкція по експлуатації і сама електрокоса із двома ручками. Все, більше в комплекті нічого немає.
В цілому електрокоса така сама, як і бензинова. Єдина відмінність, що замість бензинового двигуна у нас тут знаходиться електродвигун. В даній косі електродвигун має потужність тисяча двісті ват, діаметр штанги двадцять шість міліметрів, максимальні оберти, які вона видає, це десять тисяч обертів на хвилину. Передача з електродвигуна на вал, я так думаю, мають бути шестерні. Зараз спеціально розберемо, подивимося, які вони стоять тут, пластикові чи металеві. Ось так виглядає електрокоса всередині, електродвигун і невеличкий редуктор, який передає оберти з електродвигуна на вал. Зараз спробуємо його зняти, подивитися на шестерні. І ось розібрав я редуктор. Як не дивно, але шестерні тут металеві. Що на валу, що на електродвигуні. Це дуже добре.
Тому що якби були пластикові і ви косили ось таким ножем, і він кудись попав під дерево або на якийсь камінь, то удар по пластиковим шестерням був би смертельний. Ну що ж, це плюс виробнику. Добре, будову ми подивилися. Зараз все це складаємо докупи і будемо випробовувати вже на ділі. Перед тим, як повністю будемо складати електрокосу, бажано перевірити наявність мастила в самому редукторі. Хоча такий виробник, як Tatra Garden, навряд чи буде грішити цим, але все-таки зараз знімемо редуктор, глянемо на наявність мастила, чи змазана штанга, і також подивимося, наскільки шліців у нас вал. Смазка в редукторі є, тому змащувати його не будемо. До речі, редуктор у нас виробник Японія. На валу також, як ми бачимо, смазка є. І вал у нас на, на сім шліців. Добре, основне перевірили. Тепер вже точно повністю її складаємо. Зараз прикріпимо захисний кожух. Спочатку відрізний ніж потрібно прикрутити на місце. Так, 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 так.
Відрізний ніж прикрутили. Хоча чомусь дірочки три, а болтика два. Ну да й ладно. Достатньо буде й двох. Тепер ставимо на місце захисний кожух. Тепер залишається поставити на місце ручки. І тепер залишається нам надіти. В першу чергу ми зараз спробуємо косити ліскою, тому цепляємо барабанчик. Все, електрокоса повністю складена. Зараз розмотуємо переносочку і будемо пробувати косити. Ну що, перший запуск.
Обороти космічні просто. В порівнянні з бензокосою. Єдиний мінус, що тут не можна зробити плавно, якщо десь там біля деревинки обкошуєш, тому що тут одразу максимальні оберти. Ну що я хочу сказати, як ми бачимо, косить дуже і дуже добре. Потужності двигуна в один і два кіловата достатньо для того, щоб косити ліскою. Добре, зараз поставимо диск і спробуємо косити диском. Звичайно, для косіння диском кожух бажано зняти, тому що він не дає його досить низько опустити над землею. І виходить трішки вище, чим коситься ліскою.
Ну, диском взагалі йде без проблем. Але диском краще косити досить великий бур'ян. Таку мілку густу траву краще косити ліскою, тому що так виходить чистіше і нижче. Зараз іще спробуємо поставити сороказубий ніж для експеримента. Подивимося, як буде косити ним. Його в комплекті немає, тому буду ставити із бензокоси.
Ну а сорокозубим ножем тут взагалі проблем ніяких немає, оскільки тут більше зубців все-таки, чим на тризубому, тому коситься просто ідеально. Але знову ж таки бажано захисний кожух зняти, тому що він не дозволяє опустити досить низько сам диск, щоб косити якраз над землею. Ну що ж, покористувався електрокосою я два дня і вже можна говорити про свої враження. Спочатку перед покупкою, звичайно, в мене були сумніви щодо її потужності, але два дня роботи ці сумніви повністю розвіяли. Електродвигуна потужністю в один і два кіловата цілком достатньо для того, щоб працювати як ліскою, так і ножем. Плюс цієї електрокоси в тому, що вона дуже легка, зручна, відмінно відбалансована, оскільки тут електродвигун знаходиться ззаді, на відміну від тих електрокіс, де електродвигун розташований спереді і все навантаження йде напередок. Тут у нас все збалансовано, її зручно тримати в руках і зручно нею працювати. Плюс такого розташування електродвигуна ще в тому, що такою електрокосою можна косити і в росу. Якщо у вас електродвигун буде розташований спереді, то велика ймовірність того, що в нього може попасти волога. Мінусів як таких немає. Єдиний мінус, мабуть, це те, що доводиться тягати за собою кабель. І площа косіння, відповідно, обмежена довжиною кабеля, який є у вас в наявності. І ще один такий мінус цієї електрокоси, це особисто для мене мінус, це те, що кріплення захисного кожуха намертво прикріплене до самої штанги. Його не можна виставити в залежності від того, який бур'ян ви косите. Якщо маленький бур'ян, то тут проблем ніяких немає. А на великий бур'ян, як ви бачили на відео, коли я косив ножем, я цей захисний кожух знімав, тому що великий бур'ян дуже часто набивається отут між кожухом і самою косильною головкою. І доводиться зупиняти електрокосу, щоб його звідси висмикнути. В цілому це все, що я хотів сказати про цю електрокосу. Рекомендую її для покупки. Я думаю, ви про це не пожалкуєте. А на цьому все. Не забувайте за лайки і підписку. І до зустрічі! Зараз невеличке доповнення по електрокосі. Річ у тім, що я її трішки перехвалив. З'явився один невеличкий такий нюанс проблемний. Як пам'ятаєте, я говорив за оце кріплення, яке намертво прикріплене до штанги і не регулюється. Але, як показала практика, не зовсім воно намертво прикріплене. Річ у тім, що воно кріпиться до штанги за допомогою ось такої алюмінієвої заклепки. І буквально через два дня косіння, навіть другий день я не докосив, цю заклепочку обрізало і Захисний кожух вже зовсім не тримається. І тепер прохання до виробника. Tatra Garden, ви досить таки великий європейський виробник. Навіщо ви ліпите ось таку фігню? Хто це з ваших інженерів придумав кріпити захисний кожух на одну єдину заклепку? Якщо ви вже почали це ліпити, то, будь ласка, покладіть у комплекті двадцять штук отаких заклепок, щоб після кожного косіння можна було прикріпити цей захисний кожух на місце, якщо він відірветься. Ось така невеличка поломка зіпсувала весь настрій від покупки цієї електрокоси. Я розумію, що ця поломка не смертельна, досить легко виправити. Але такий потужний виробник, як Tatra Garden, мав би зробити більш надійне кріплення, чим оце на одній єдиній заклепочці. Тому, я думаю, вони зроблять з цього висновки і на майбутніх електро- і мотокосах кріплення буде набагато надійніше, чим оце. Якось так.